На ваш взгляд, вот такое решение, действительно, у нас антитеррористическая операция, но при этом террористическими организациями, кроме Украины, никто в мире не признает боевиков так называемых Д Н Р и Л Н Р. То есть вот эта вот двоякая ситуация сохраняется уже, уже более двух лет.
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Станіславу Батрину за те, що він взяв на себе таку місію. Він е, скромно не сказав, вони зібрали докази російської збройної агресії на понад тисячу сторінках.
Угу.
Відео, фото, факти, свідчення, провели цю роботу, і ця робота тривала два роки. Не багато, не мало. І дуже прикро, я хочу вас поправити, ніякий не натяк був з адміністрації президента, а президент, як посадова особа, був долучений як учасник судового процесу третьою стороною.
Угу.
Президент, ясна річ, сам у суд не ходить, але він дає письмове доручення і інтереси і позицію президента представляє в суді його представник. Так оцей представник президента України, наголошую, України, не Росії, попросив суд не визнавати факт збройної агресії проти України. Путін аплодує. Учора, якщо ви подивитесь інформаційні агенції Росії, одразу все пішло.
Угу.
Київський суд не признав факта русской агресії, агресії Росії проти України.
Угу. Угу.
Тобто залишається ця гібридна ситуація, і вона йде від президента. Тому що люди гинуть де? На фронті. Президент говорить постійно: Велика вітчизняна війна чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого року. Якщо війна, то є агресор, покажіть. І тут же,
Анатолий Степанович, ну вот президент Порошенко неоднократно заявлял во время своих обращений, пресс-конференций, с самого начала, как только он стал президентом, что мы не можем назвать это войной, мы только можем называть это АТО, именно потому, что если мы назовем это войной, то нам грозит полноценная масштабная агрессия со стороны России.
давайте не будемо плутати причину, наслідок. Агресія розпочалася в лютому чотирнадцятого року. Агресія завершилася тим, що забрали Крим, забрали десятки тисяч кілометрів на Донбасі, підірвали економічний потенціал, десятки тисяч людей загинули, отримали поранення, півтора мільйони переміщених осіб. Не багато, не мало. В усій Європі півтора мільйони біженців, у нас тільки в одній Україні півтора мільйони біженців. Росія завезла туди техніку і завозить кожної ночі. Розгорнула два армійські корпуси. І цей факт не визнати юридично. Все, що президент говорить в публічних заявах, просто десь там на виступах, це одна історія. А це юридичний факт – суд. І президент просить суд не визнавати факт агресії проти його власної країни. Я цього не сприймаю.
Ну вот мы, мы пытаемся понять причину.
Насправді, по суті, по суті, це зрада.
Почему? Да, да.
Але ж.